Як сформувати фінансовий план на рік, готовий шаблон, як взагалі цим файлом користуватися. Готові формули, система все автоматично порахує за вас. Обов'язкові, бажані, імпульсивні. Все зводиться саме до цього, дуже грубо, виживання. Жінка без цього вижити не може. Це прям база. Ви бачите вже результат, де вся картина зведена разом. Та й по всьому. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу і мислення на тему грошей. Перевірте, будь ласка, підписку на цей канал. Якщо ви досі не підписані, приєднуйтесь. Тут щотижня виходять відео про гроші на україномовному просторі Ютубу. Ставте вподобайку, так ви допомагаєте просуванню цього відео і більше людей можуть дізнатися щось цікаве про гроші і підвищити рівень своєї фінансової грамотності, а це нам всім, українцям як нації, насправді дуже вигідно. Знаєте, прийнято говорити про постановку цілей на рік, про формування фінансового плану на рік або в кінці грудня, або на початку січня. Та справа в тому, що там в людей стільки задач і стільки всього в голові треба тримати в один час, що людям часто не до цього. Тому я вирішила вчинити нестандартно і записати відео про те, як сформувати фінансовий план на рік, от так просто, в рандомний четвер. Тому далі я люб'язно запрошую вас у посилання в описі під цим відео, де є готовий шаблон, який ми зараз з вами будемо розглядати. Ви зараз побачите його на екрані по мірі моєї розповіді. Ви в цьому шаблоні можете його собі зберегти і в цьому шаблоні зробити свій фінансовий план на рік. Якщо ви це відео бачите вже не в січні, можливо, навіть не в лютому, а згодом, все окей. Дуже важливо розуміти, що оце, знаєте, почну життя з 1 січня або почну новий етап в своєму житті з понеділка, не завжди спрацьовує. Тому є сенс починати робити щось нове рівно в моменті тут і зараз. От де ви є зараз, починайте робити. Тому, якщо ви побачите це відео в березні, починайте писати фінансовий план просто з березня. Та й по всьому. Завантажуйте собі цей файл і давайте разом подивимося, що там є, для того, щоб ви зрозуміли, як взагалі цим файлом користуватися. Люб'язно вам нагадую, що вся фінансова грамотність загалом, персональна фінансова грамотність, стоїть на чотирьох основних стовпах. Це доходи, витрати, борги і заощадження та накопичення. І от саме з цих чотирьох основних розділів складається будь-який персональний бюджет на рік або на місяць. Ви насправді цей шаблон можете використовувати навіть для формування плану на місяць, але хотілося би вам показати, як це може виглядати в одному місці в розрізі року. Саме тому в шаблоні вже прописані готові формули, і ваша задача тільки повписувати ваші цифри, бо це буде дуже індивідуальна історія.
Ми зараз розберемося з цим. Система все автоматично порахує за вас. Excel за вас все порахує вже формулами для того, щоб ви бачили картинку загалом. Перше, з чого починається будь-який персональний бюджет, це доходи. Дуже важливо в одному місці зібрати всі доходи, які у вас є. Десь заробітна платня, десь якісь соціальні виплати, десь якісь додаткові доходи. Можливо, ви щось десь продаєте з власних речей на якихось відомих або невідомих платформах. Можливо, ви надаєте якісь додаткові послуги, або ви там займаєтеся репетиторством, або ще там щось. Ви все це збираєте в одному місці для того, щоб бачити картинку загалом. Потім йде великий розділ витрат. Витрати загалом поділяються на там три основні частини: обов'язкові, бажані, імпульсивні. До обов'язкових відноситься все те, що забезпечує нам, ну так дуже грубо, виживання. Тобто житло, оренда, комунальні платежі, потім їжа, продукти в супермаркеті, які забезпечують нам базове таке харчування, транспорт, пересування, у когось це буде там власний автомобіль, його обслуговування, страхування, заправка. А у когось це буде абонемент, наприклад, на проїзд в транспорті, да, місячний абонемент. Тобто це дуже така індивідуальна історія. Ваша задача до обов'язкових витрат вписати те, без чого ви точно не можете прожити місяць. Сюди ж мобільний телефон, інтернет, тобто все те, без чого ви точно не обійдетеся, що вам точно кожного місяця треба заплатити. Тут люб'язно звертаю вашу увагу, що тут дуже індивідуальна історія, тому що у когось, наприклад, є орендні платежі кожного місяця за оренду житла, а хтось, наприклад, живе у власному житлі і платить тільки комуналку. У мене, наприклад, дитина ходить до приватної школи, і, відповідно, це дуже помітна стаття бюджету кожного місяця. А в іншій родині дитина ходить до державної школи, і, відповідно, там витрати теж є, пов'язані зі школою, але вони помітно менші, ніж там вартість навчання в приватному навчальному закладі. Тому це дуже-дуже індивідуальна історія, яку варто розглядати саме конкретно у вашому випадку. Тому попрацювати над цим шаблоном, над цією таблицею доведеться вам так само. Другий розділ витрат – це бажані витрати. Це те, що додає в наше життя задоволення і радості. І насправді деякі статті витрат, які, наприклад, в моєму шаблоні тут от краса, да, і, наприклад, внесена в розділ бажаних витрат, але для когось із жінок, наприклад, там похід в салон для того, щоб зробити манікюр, це прям база. Ну, жінка без цього вижити не може. Все, крапка. Тоді ця стаття піднімається в розділ обов'язкових витрат. Розумієте, цей шаблон не варто прям от використовувати як щось одне і прям от тільки так і ніяк інакше. Попрацюйте над ним, пододавайте рядки, повидаляйте рядки, подивіться, як це працює саме у вашому випадку, для того, щоб цей шаблон був про вас і для вас. Але загалом бажані – це ті витрати, які додають в життя радості, кайфу, але без яких теоретично виживання можна собі забезпечити. І третій розділ – це імпульсивні витрати. Чимало людей приходять до мене з питанням, як побороти імпульсивні покупки. Та насправді їх бороти не треба, їх треба очолити. Тому я рекомендую виділити конкретний ліміт бюджету на цю статтю і в рамках цієї суми протягом місяця витрачати щось в моменті, да, тут і зараз, на те, що захотілося от прям цієї секунди. Просто притримуватися ось цього бюджету, який був на це виділений. Третій розділ – це борги. Якщо у вас, для початку поговоримо з цими людьми, немає боргів, будь ласка, ваша задача проставити там нулі і прям прокайфувати від цього. Це прям дуже важливо. Якщо ж у вас є борги, ви виписуєте туди абсолютно всі-всі-всі свої фінансові зобов'язання, всі кредити, закриття кредитних карток, борги друзям, родичам, сусідам, фінансовим установам, всім-всім-всім, для того, щоб все це бачити в одному місці. Будь-яке розтермінування – це борг. Бо ви винні гроші, які маєте заплатити, ви маєте їх повернути, тому це боргове зобов'язання. І ви все виписуєте в одному місці і дивитеся, як виглядає ця сума загалом. Потім внизу йде четвертий блок – це блок заощаджень, фінансових цілей, інвестицій. Це ті суми, які ви вже кудись або відкладаєте, або накопичуєте, або вкладаєте для того, щоб досягти того, що для вас важливо. Круто робити це в розрізі року, бо дуже часто фінансові цілі передбачають наші, знаєте, зусилля на постійній основі протягом року. І тому дуже добре було би подивитися, як це має виглядати от в розрізі 12 місяців, і зрозуміти, скільки може людина і скільки хоче людина відкладати на ту чи іншу фінансову ціль. Тут фінансові цілі теж будуть ваші дуже індивідуальні, вони можуть бути дуже різні. Важливо, щоб ці цілі були про вас. Ну і потім внизу в цій таблиці ви бачите вже результат, да? Де вся картина зведена разом. І основна задача – подивитися, чи покривають ваші доходи три інших розділи – витрати, борги і накопичення та заощадження. І от в останньому рядочку в цій таблиці ви бачите ось такий підсумок, такий результат, фінальну таку цифру. Якщо ця цифра з мінусом, це означає, що ваших доходів на це не вистачить. І треба або зрозуміти, як підвищити доходи на цю суму, або подивитися, що ви можете скоригувати у плані витрат, Або в своїх, наприклад, накопиченнях і заощадженнях, якщо ви розумієте, що грошей на все разом, що ви запланували, не вистачить. Це, власне, і є основна задача побудови фінансової стратегії, фінансового плану як такого, для того, щоб цей хаос привести до системи, привести до ладу, для того, щоб зрозуміти, як виглядає ваш фінансовий план і в розрізі одного місяця, і в розрізі всього року, для того, щоб зібрати все в одному місці. Це насправді і є основна задача фінансової грамотності, бо це, по суті, навичка і вміння керувати власними грошима. Все зводиться саме до цього. І що означає керувати грошима? Це і означає дивитися на ось ці 4 розділи або кожного місяця, або в розрізі року. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи складаєте фінансовий план на рік ви. Якщо так, то як ви це робите? Якщо ви не складаєте, напишіть чому, що вас зупиняє. І ставте вподобайку, якщо це відео було для вас справді корисним, і ви спробуєте принаймні звести інформацію про ваші цифри, про ваші доходи і витрати в одному місці. Вже навіть готову таблицю вам для цього принесла. Користуйтеся і поверніться згодом до мене зі зворотнім зв'язком. Як це спрацювало і чи з'явилося у вас відчуття, що це тепер не гроші керують вами, а ви керуєте власними грошима. На цьому я з вами прощаюся. Щиро бажаю вам усіляких гараздів і відчуття впливу на власні гроші. Чекаю вас в коментарях і до зустрічі вже наступного тижня. Па-па!